Кошти на компенсацію за пошкоджене і знищене житло для внутрішньо переміщених осіб стануть доступними у січні наступного року. Про це повідомили в Міністерстві розвитку громад та територій. Уряд додатково перерозподілив 15 мільярдів гривень на сертифікати єВідновлення. За рахунок цих коштів надаватимуть компенсації переселенцям як вже за сформованими сертифікатами, так і за майбутніми. Як це працюватиме, дізнаємося в Олени Шуляк, голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вітаю.
Вітаю вас, доброго ранку.
Отже, які можливості відкриває, власне, те, що знайшли додаткові 15 мільярдів?
Ну, перш за все, величезна подяка і уряду, і президенту, який підтримав цю ініціативу. І, до речі, на Конгресі місцевих і регіональних влад було оголошено про те, що вже в цьому році буде ухвалено і відповідне рішення, і відповідні кошти будуть спрямовані саме на потреби внутрішньо переміщених осіб. У Міністерства соціальної політики на кінець року були зекономлені кошти за різними іншими програмами. А всі ці кошти були пораховані і спрямовані за рішенням уряду для того, щоб продовжити програму «єВідновлення» саме для внутрішньо переміщених осіб. Напередодні Верховна Рада ухвалила відповідне законодавство, що внутрішньо переміщені особи будуть тими пріоритетними категоріями, які на рівні з сім'ями військовослужбовців, на рівні з людьми з інвалідністю, на рівні багатодітних сімей зможуть отримувати першочергове право, коли вони звертаються за компенсацією. Станом на сьогодні видано близько 13 житлових сертифікатів, з них реалізовано, тобто перетворено вже на нові домівки, трошки більше ніж 4,5 тисячі. І з цих, не, скажімо так, нереалізованих житлових сертифікатів в першу чергу отримають відповідні гроші саме внутрішньо переміщені особи. А вже інші люди, в кого знищене житло і оформлені житлові сертифікати, будуть їх отримувати в порядку такої живої черги, яка формується через механізми, які закладені в компенсаційному механізмі єВідновлення. Але буквально нещодавно, мабуть, всі вже знають, що відбулася кібератака на державні реєстри. І сьогодні тимчасово обмежений доступ до реєстру речових прав. А саме цей реєстр, як ви пам'ятаєте, був створений ще в 2013 році, і він є основою, де наші люди, в кого пошкоджене або знищене майно, вони підтверджують своє право власності. Тому, з одного боку, незважаючи на те, що в нас є відповідні кошти, і є відповідні всі рішення урядові для того, щоб в січні активно сплачувати для внутрішньо переміщених осіб за програмою «єВідновлення» кошти, все одно буде певний термін, тому що зараз, як я вже сказала, тимчасово недоступний реєстр речових прав, тому може бути Невелика затримка на сьогодні. Міністерство юстиції і пані віце-прем'єрка Ольга Стефанішина говорить про декілька тижнів. Тому будемо сподіватися, що за ці тижні буде вирішена проблема з доступом до реєстрів і активно житлові сертифікати наших внутрішньо переміщених осіб будуть реалізовані.
Пані Олено, у зв'язку з цим дозвольте два уточнення. Мені здається, вони вкрай важливі. Перше, то виходить, що зараз онлайн, як це було раніше, подавати заявку не вдасться, тому що, ну, через якраз хакерську атаку. І другий момент, а чи відомо вам, або коли, можливо, ми дізнаємося, чи зберігся цей реєстр знищеного або пошкодженого внаслідок російської агресії майна, тому що ми розуміємо, що це також підстави для в подальшому міжнародної відповідальності Росії, і країна-агресорка, очевидно, хотіла б, щоб цього переліку не було.
Я почну з відповіді на друге запитання. Реєстр пошкодженого і знищеного майна, він в порядку, він не знищений, він працює, до нього можна вносити інформацію про пошкодження і руйнування. Є проблеми з тимчасовим доступом лише до реєстру речових прав. Це той реєстр, який підтверджує право власності на майно безпосередньо тих громадян, в кого сталася така біда, тому що пошкоджене або зруйноване житло. Це два різних реєстри. І на сьогодні, з одного боку, всі наші органи місцевого самоврядування, наша регіональна влада можуть вносити, продовжувати інформацію до реєстру пошкодженого і знищеного майна. Він дійсно є основою для роботи міжнародного реєстру збитків. Тут не відбулося жодних проблем. А з реєстром речових прав дійсно зараз не можна через Дію подати відповідну заяву, але всі заяви, які були подані раніше, вони обробляються. Комісії, які створені при органах місцевого самоврядування, вони підтверджують відповідну інформацію, надають відповідну всю допомогу і формують житлові сертифікати. І всі ті житлові сертифікати, які були сформовані, вони обов'язково будуть сплачені людям, які вже зробили відповідні заяви на компенсацію. Наскільки мені відомо, Міністерство розвитку громад і територій також повідомило, що ті люди, які на сьогодні забронювали житлові сертифікати, а я нагадаю, що час бронювання – це 30 днів, і якщо зараз вони не зможуть отримати відповідні кошти із-за того, що некоректно працюють реєстри, то час на таке бронювання буде подовжений відповідно на той час, коли будуть наводити відповідний лад з тим, щоб всі реєстри запрацювали. Тому люди не повинні переживати, обов'язково всі, в кого кошти заброньовані, вони зможуть ними скористатися і оплатити вже свої нові домівки.
Зрозуміло. Це вкрай важливо, що ви пояснили такі моменти, тому що, очевидно, люди бояться втратити вчергове навіть можливість відновлення чи купівлі нового житла після того, як росіяни Його зруйнували або пошкодили. Пані Олено, дякую вам. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.